Друзі, усім привіт! У нас у продажу з'явився Jaguar E-Pace дві тисячі сімнадцятого року е, з пробігом сто дванадцять тисяч кілометрів. Автомобіль дизельний дволітровий на сто тридцять два кіловати. По комплектації є е, електричний багажник, дуже класний колір автомобіля, чорний шкіряний салон, велика панорама на всю кришу, чорна стеля, є утримання а, в полосі, читаю знаки, є проекція на лобове скло, є парктроніки, передні, задні, а, датчик світла, датчик дощу, камера, як бачите, є підігрів сидінь. Автомобіль в дуже гарному стані, дуже доглянутий. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, звертайтеся до нас у Дірект, ми вам порахуємо його з розмитненням та доставкою в Україну. Дякую.